Доброго дня! Вас радо вітає заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів села Ковалівка Шрамківської сільської ради Золотоніського району Черкаської області. І я, в особі вчителя інформатики, зараз проведу вам маленьку екскурсію нашими 3D-технологіями. Поїхали! Зараз ми знаходимося в класі інформатики. Саме тут відбуваються всі чудеса 3D-технологій. Ми можемо спостерігати, як працюють учні 10 класу за ЧПК фрезерним верстатом. А що саме вони роблять, вони вам зараз розкажуть.
Ось дивіться, для початку ми створили 3D-модель ось цієї таблички за допомогою онлайн-середовища Tinkercad.
А потім в програмі ArtCAM ми створюємо керувальну програму для цього станка.
А зараз ви можете спостерігати, як працює наш фрезерний верстат по дереву. В ЧПК фрезерному верстаті наші учні виготовляють різні заготовки з дерева. Він використовується для різьблення по дереву та легкосплавних там металів, типу алюмінію. Ось. Перед початком роботи учні створюють 3D-модель на будь-якій із програм для 3D-моделювання, будь то онлайн-середовище для 3D-моделювання Tinkercad, чи просто програма, наприклад, як Fusion 360, Inventor і так далі. Ось. Все починається з створення простої 3D-моделі. Потім від створення 3D-моделі, яку зберігають у спеціальному форматі STL, і потім воно переводиться у іншу програму під назвою ArtCAM 2008 року, яка створює керувальну програму для даного верстату. Ми створюємо дві програми. Спочатку створюється програма для чорнового обробітку заготовки, а потім програма для чистового обробітку заготовки. В процесі обробітку змінюються фрези. Тобто зараз у нас стоїть циліндрична фреза діаметром 6 мм. Перед початком роботи ми нашу заготовку до робочого стола верстату прикріплюємо саморізами в чотирьох точках бажано. Потім намічаємо центр нашої заготовки по діагоналі, по перетину діагоналі. І виставляємо наш верстат у нульову точку, тобто у центр нашої заготовки. Потім в дію підключається керувальна програма, яку ми завантажуємо на наш комп'ютер у програму Mach 3, і вона вже за допомогою комп'ютера створює відповідні вирізи, які нам потрібні, які ми задали керуючою програмою за допомогою програми ArtCAM. Як наслідок ми можемо побачити результати чорнового обробітку деталі, тобто циліндричною фрезою, і чистового обробітку, тобто фінішного обробітку деталі нашої заготовки. Ось, шорсткість різна і, звісно, і якість різна. Моделювання не являє собі нічого складного, і з 2018 року ми працюємо у сфері 3D-технологій, і з кожним роком ми стаємо лише краще. Коли нам подарували цей 3D-принтер наші спонсори, ми почали дуже розвиватися в даній сфері, саме в сфері 3D-моделювання. І ось, як наслідок після 3D-принтера, у нас з'явився ось такий гравіювальний верстат, який випалює спеціальним лазером по дереву. Даний верстат наші учні зробили власноруч.
Більшість деталей, які з пластмаси, вони виконані нашим 3D-принтером та змодельовані нашими учнями. Так от, інші деталі замовлялися в інтернеті, купувалися різні ремні, направляючі, мотори. Зараз я вам розповім, що саме складається 3D-принтер і як взагалі реалізується друк 3D-моделей. Принтер складається з корпусу, з робочої поверхні у вигляді столу, який регулюється чотирма винтами. Також він складається з направляючих частин та механізму приводу, який сам в свою чергу складається з крокових двигунів, ремнів та натяжних роликів, які його підтримують. Ось так. Складається також він з екструдера, механізму подачі пластику. На рахунок реалізації друку 3D-моделей, що ми починаємо? По-перше, нам потрібно створити кресленик або ескіз деталі. Ми створюємо ескіз, за допомогою ескізу створюємо далі 3D-модель в якійсь із програмі, або Tinkercad, або як у нас Compass 3D, або Inventor, Fusion 360, SolidWorks і так далі. Я можу ще перераховувати безліч програм, на яких ми можемо створювати моделі. Потім ми зберігаємо їх у відповідному форматі, який підтримує наш принтер. Наш принтер підтримує такий формат, як STL. Ми в ньому зберігаємо нашу 3D-модель, власне. Ось. Потім дану 3D-модель ми відкриваємо в такій програмі, як Cura. Cura – це програма Slicer. Вона розділяє нашу модель і розраховує кількість пластику, яку нам потрібно подати. Тобто ми бачимо, зараз тут стоїть 100% заповнення, ми ставимо 20% нашого заповнення. Ось. Вказуємо 20% заповнення. І ця програма розрізає на такі соти. Тобто вона робить як підтримку всередині і ребра жорсткості, завдяки яким деталь не ламається і стає міцнішою, і в нас іде економія пластику, часу і так далі. Потім ми натискаємо тут одну кнопку, нарізка на слої. Нам вказується, що даний брелок буде друкуватися 1 годину 28 хвилин. У нас піде 16 грам пластику та 5 метрів ліски. Ось такий пластик ми використовуємо. ПЛА пластик, він органічний. І на самому кінці роботи ми отримуємо готову деталь. Дана деталь – це модель автобуса. Вона створена за кресленниками і по відповідній інструкції, яку я вам тільки що розповів. Ось ми тримаємо в руках готову деталь. Ось ми можемо роздивитися, у нас тут вона соти такі є, тобто є укріплення, є економія пластику. Деталь доволі неважка і красива. А зараз про свої враження від 3D-моделювання вам розкажуть учні школи.
Добрий день, я учень 8 класу Сомов Єгор, і я зробив ось таку модель телефону в Tinkercad. Я його роздрукував на 3D принтері, для мене це не склало ніяких труднощів. Я хочу розвиватися далі в 3D-моделюванні. Моя мрія стати інженером.
Я учень 6 класу, мене звати Максим. Я люблю займатися 3D-моделюванням. В дальнішому хочу Робити 3D-модельки.
Я учениця 6 класу Кузнєцова Валерія. Мені подобається моделювати, бо коли я це роблю, то я розвиваю своє уявлення, і мені подобається робити, бо тоді я роблю там те, що мені подобається.
Привіт! Ми учні 11 класу. Ми зібралися в спільну команду, щоб створити свій проект по 3D-моделюванню. Ми створили свій проект під назвою КАС Авто. Ми моделюємо автомобіль. Спільними зусиллями нашої команди ми створили першу емблему нашої компанії КАС Авто. Та також по цьому зразку ми створили кресленик і вже змоделювали перший значок в виді брелка. Представити вам нашу команду. Микола Миколайович, старший інженер компанії «АвтоКАЗ». Артем Валерійович, дизайнер компанії. Дмитро Миколайович, піар-менеджер компанії. Руслан Юрійович, головний інженер компанії. І я, директор компанії «АвтоКАЗ».
Ми з головним інженером спроектували модель нашого першого автомобіля для нашої компанії.
Далі ми будемо вимірювати точні розміри автомобіля, щоб в майбутньому спроєктувати її в програмі «Компас» і надрукувати на 3D принтері.
Завдяки 3D-технології, які вивчаємо в школі, ми вибрали професію.
У майбутньому ми хочемо стати конструктором.
3, 2, раз, ми команда «АвтоКАЗ»!
Компанія «АвтоКАЗ». Якість гарантуємо! Ось і закінчилась наша скромна екскурсія. Як ви бачите, 3D-моделювання дуже цікава річ, яка подобається як маленьким діткам, так і старшим класам. Ми з кожним кроком розвиваємося все більше. Тому дякую всім за увагу, гарного вам дня, нам миру та перемоги. Слава Україні!